На самому початку піклувань преподобного Іова про благоустрій Почаївської обителі довелось захищатись від Андрія Ферлея, внука і спадкоємця Анни Гойської, яка подарувала почаївським іконам чудотворну ікону Божої Матері, частину своїх земель і доходів. Він був лютеранином і ще при житті Гойської не міг спокійно дивитись на Почаївський монастир. Після смерті поміщиці Ферлей постійно порушував її фундуш, заповіт, поступово відбираючи в монастиря майно, яке заповідала Анна Гойська. Він заборонив давати інокам воду, яку вони брали в Почаєві, так як свого колодязя в обителі ще не було. Не допускав богомольців на поклоніння чудотворній іконі Божої Матері і явно хулив цю чудотворну ікону. Потім, бажаючи повністю знищити Почаївський монастир, він задумав забрати в іноків саму ікону, думаючи, що, залишившись без неї, вони просто розійдуться. У 1623 році Ферлей посилає в обитель загін своїх слуг. Вірвавшись в монастир, вони вкрали чудотворну ікону і всі церковні цінності. Ферлей надзвичайно зрадів такому безбожному вчинку і, не знаючи, що ще зробити для поругання святині, йде на ще одне кощунство. Одного разу, скликавши гостей, він нарядив свою дружину в одежі священника, дав їй в руки чашу і приніс чудотворну ікону Почаївської Божої Матері. Жінка почала хулити Божу Матір і її ікону. Але Мати Божа не допустила такої наруги над своєю іконою, і лише почалось це кощунство, як на Ферлеєву дружину напав біс. Це викликало страх у самого Ферлея. Хвороба дружини тривала до того часу, доки безбожник не повернув чудотворну ікону почаївським інокам.